Добрий день, я, Чудний Дмитро, учень 8 класу Плетеноташлицького ліцею, представляю вашій увазі результати проєкту «Токсичність ґрунтів як екологічна проблема». Чорнозем – скарб, яким наділила Україну природа, однак навіть найкращі ґрунти можна перетворити на пустелю. Щодня наслідки воєнних дій забруднюють ґрунт, але навіть не враховуючи їх на відносно спокійній території, можна спостерігати забруднення ґрунтів токсинами. Мета дослідження – визначення якості та токсичності властивостей ґрунту методом біотестування. Ґрунти – найбільше багатство нашої країни. Основними типами ґрунтів в Україні є дерново-підзолисті, сірі лісові, великі площі займають чорноземи та інші. Утворюється ґрунт протягом декількох століть, а зруйнувати його можна вкрай швидко. З початком війни природа України зазнала справжнього екоциду, відповідно і ґрунти зокрема. Війна принесла Україні багато проблем, серед яких деградація та забруднення ґрунтів. Однак ще до війни дані процеси, на жаль, вже давно спостерігалися. Верхні шари ґрунту легко піддаються забрудненню. Великі концентрації в ґрунті різних хімічних сполук, токсикантів або токсикантів згубно впливають на життєдіяльність ґрунтових організмів. А що ж можна сказати про токсичне забруднення ґрунтів села Плетений Ташлик, малої батьківщини? Для визначення токсичності було застосовано метод біотестування. У ході польових досліджень нами було обрано на території села Плетений Ташлик у Кіровоградській області ділянки з різною інтенсивністю забруднення для відбору зразків ґрунту з верхнього шару. В результаті було відібрано 9 зразків. Контрольний зразок відібрано на території ботанічного заказника місцевого значення Плетений Ташлик, а також відбір здійснено на полі, біля дороги, лісосмузі, на офіційному смітнику села, на стихійному смітнику, на залізниці, в межах станції Плетений Ташлик Одеської залізниці, на городі власної присадибної ділянки, на шкільній клумбі. Усі зразки було висушено, подрібнено та відважено за допомогою вагів по 1 граму ґрунту кожного із них. У кожну з чашок Петрі на ґрунт було висаджено по 30 насінин індикаторної рослини, а саме редису. Приготовлені зразки було інкубовано у темному місці при температурі 21-22 градуси Цельсію протягом 4 днів або 96 годин. Наступним кроком стало вже безпосередньо визначення рівня токсичності ґрунту. Його визначення здійснювалося за кількісною та відсотковою різницею у кількості пророслого насіння, а також за довжиною проростків і їх коріння у відібраних досліджуваних зразках та в контрольному. Однак варто зазначити, що територія заказника є невеликою, що складає лише 5 гектар вздовж річки, а з іншого боку знаходяться сільськогосподарські угіддя, поля, що значно може впливати на якість ґрунтів заповідної території через поверхневий стік, тому аналіз результатів цікавим і з цієї точки зору. Статистичним методом було обраховано кількість пророслого насіння та визначено їх відсоток до посіяного. В результаті ми отримали дані, що максимальну кількість пророслого насіння показав нам контрольний зразок – це 29 проростків з 30 можливих, що становить 96,7%.
А от найгіршим результатом ми отримали із зразком із городу, де проросло лише 22 насінини. Це говорить про токсичність ґрунту, адже пригноблення проростання насіння становить 26,7%. Також токсичними виявилися ґрунти зразки, яких були відібрані на залізниці зі стихійного смітника та шкільної клумби, що ви можете бачити на екрані. Результати визначення довжини коренів проростків досліджуваних зразків виявилися досить неочікуваними. Найбільший середній показник отримали у зразку із залізниці. Довжина коренів із контрольного зразка є посереднім результатом. Найменший показник має клумба. Визначивши довжину проростків та визначивши їх середнє значення, ми отримали результати, які ви бачите на екрані. Тобто найкращий і найактивніший ріст рослин спостерігається знову ж таки у зразку із залізниці, а от найгірші показники маємо у зразках з ботанічного заказника, що є контрольним, та біля дороги. Аналізуючи всі можливі варіанти таких результатів, можна говорити про негативний вплив навколишніх полів на ґрунти заказника. В загальному можна зробити висновок, що жоден із зразків не показав ідеального результату. Навіть контрольний зразок, взятий на території ботанічного заказника Плетений Ташлик, має ознаки токсичного забруднення. В загальному лідером серед аутсайдерів за загальним числом став зразок із сільського смітника. За ним йдуть заказник, дорога і поле. На нашу думку, на такий результат вплинули наявність у смітнику великої кількості органічного сміття. Заказник має найкращий показник проростання, але найгірший показник проростків. Тобто поля мають великий вплив на заповідну територію. Через її значний похил, а через те, що ґрунт є переущільненим, шкідливі токсини накопичуються на його поверхні. На ґрунт біля дороги, за нашою думкою, вплинула мала прохідність автомобілів та наявність трав'яної і дерев'яної рослинності біля дороги, а на полі дотримуються агрономічних норм. А найбільш токсичними виявилися ґрунти з шкільної клумби. Токсичне забруднення ґрунтів заповідної території говорить про необхідність подальшого контролю за навколишніми сільськогосподарськими землями, про потребу збільшення природоохоронної зони. Саме це є нашою подальшою метою у післявоєнний період. Забруднення ґрунтів може бути прихованою небезпекою, якщо вчасно не ідентифікувати і не зафіксувати потенційні ділянки забруднення. То шкідливі речовини будуть потрапляти в зерно та отруювати урожай, а це вже пряма загроза продовольчій безпеці та можливості експорту. Для території у зоні бойових дій в першу чергу необхідно буде розмінування, рекультивація, глибокий обробіток ґрунту, мікробіологічні препарати. Як зменшити токсичність ґрунту в селі Плетений Ташлик? Застосування переважно органічних добрив, раціональне та продумане застосування мінеральних добрив та хімічних препаратів, дотримання сівозмін, висаджування сидератів, мінімізація застосування важкої техніки, насаджування лісосмуг. Дякую за увагу.